людей. От Віталій, Душогуби геть! Універсальний плакат, який можна використовувати на будь-якому протесті. Тобто перші порушення, які зараз допущені Центральною виборчою комісією, це патріоти з будь-яких надуманих причин не реєструючи, незважаючи на те, що в їх документах, які подані до Центральної виборчої комісії, є маленькі помилки, які легко можна усунути. Центральна виборча комісія може дати вказівку для усунення цих помилок і зареєструвати цих кандидатів. Центральна виборча комісія умисно цього не робила. Хтось через суд довів неправомірність відмови у реєстрації, комусь суд відмовив у цьому. Тобто це перший фільтр, яким користується діюча влада для того, щоб не зареєструвати нові сили, які хочуть потрапити в парламент, щоб нарешті змінити ситуацію в країні. Що стосується регіоналів, ну це для них свято. Окрім того, що вони в повному складі є в таких партіях, як «Опозиційний блок» і «Блок Порошенка», ще й кандидатами на мажоритарних округах вони реєструються без жодних перешкод. Навіть якщо є великі кричущі порушення, порушення закону, які перешкоджають їм бути зареєстрованими кандидатами в депутати. Зокрема, три кричущих випадки, за якими слідкує наша організація, це реєстрація кандидатам в депутати по 93-му округу одіозного регіонала олігарха Онищенка, який в 2011 році, в 2012 році не перебував на території України впродовж необхідних 183 днів, ну, щоб не втрачати зв'язку з батьківщиною. У 2011 році він був більше 249 днів за територію України, якісь фуфлові підробні довідки приніс, що він нібито був на змаганнях, був дуже зайнятий кіньми, приймав участь у змаганнях з кінного спорту, те саме по 2012 року. Центральна виборча комісія в перший раз, ну, мабуть, помічники Онищенка щось не донесли чи якісь вказівки не поступили, подивилася на документи і відмовила йому в реєстрації кандидатам в депутати. Ця особа почала оскаржувати рішення Центральної виборчої комісії. Суди визнали, що з поданих документів зрозуміло, що особа не може бути зареєстрована кандидатом в депутати. Але вже в судовому засіданні представник ЦВК сказав, ну ми, звичайно, позов виграємо, але ж нічого не заважає Онищенку ще раз подати ті самі документи для реєстрації, у нас думка вже буде інша, бо нам дали іншу вказівку. Тобто це казалося прямим текстом в судовому засіданні. І як результат, 24 вересня Олігарх Онищенко знову подає ті самі документи про ту саму відсутність на території України 249 днів в 2011 році і 200 там з чимось днів в 2012 році. І, о диво, Центральна виборча комісія на цей раз виявляє, що ці документи є належними і реєструє регіонала кандидатом в депутати. Це беззаконня.
Приймаючи прямо протилежне рішення.
Абсолютно, маючи ті самі документи, Центральна виборча комісія приймає з різницею в тиждень абсолютно протилежні рішення. Про що це каже? Це каже про те, що Центральна виборча комісія – це той орган, який треба було люструвати першим до того, як проводити будь-які вибори. Оскільки такі люди не можуть добросовісно, чесно встановити результати волевиявлення громадян, і в нас знову буде не вибори, а фарс. Тобто, на жаль, ми вв'язуємось в ту саму гру, яку ми мали всі роки до цього. Каруселі, підлог документів, підробка виборчих протоколів і так далі. Тобто дуже є така приказка розумна, важливо не як голосують, а як рахують. Ну, тобто рахувати нас будуть так само, як всі роки до цього.
А крім того, суд таке ж також.
От Вадим Торопов хоче висловитися з приводу суду, який підтримує Центральну виборчу комісію, позбавляє нас права на правду і на справедливе рішення Центральної виборчої комісії.
Ну тут прямо протилежне рішення прийняла ЦВК і дивує рішення однієї тієї самої будівлі, де одні і ті ж люди сидять, ніби одні і ті ж закони діють, які ніби спочатку розглядають законність відмови в реєстрації Онищенка і кажуть, все законно. Перша інстанція каже, відмова законна. Він оскаржує в апеляційній інстанції, каже суд, все законно, ЦВК було право, відмовила законно, регіоналам не бути у владі. Третя інстанція, Вищий господарський суд каже, рішення ЦВК законно. Потім після того, як ЦВК Балабол Охендовський змінює своє рішення на прямо протилежне, подає інший кандидат на несправедливість рішення, каже, було ж рішення вашого суду, що ви сказали, що те рішення про відмову законно. Як ви можете доводити зараз час, що новий дозвіл реєструватись кандидати законний? Каже перша інстанція, о, так ЦВК ж прийняла вірне рішення, так відпустка, він же перебував, він же там був по справах держави. А попереднє рішення Вищого господарського суду створило такий в праві юридичний прецедент, де було чітко вказано, що не може бути поважної причини для того, щоб врахуватися резидент чи України чи ні, окрім тієї причини, що ти в цей час плавав під прапором України, там був на яхт змаганнях там, чи моряком.
Це вважається як територія України, ну під прапором України. І інших причин немає. І виходить, що людина, яка є головою Федерації кінного спорту, вона собі може вже ж підробити будь-які папери. Але ми пам'ятаємо, що на змаганнях ця зборна по кінному спорту 80 якесь місто через...
В Лондоне, на Олимпиаде в Лондоне 70 место.
Да. Вот. Ну, в общем, мы понимаем, что происходит сейчас в стране, что революция чести прошла мимо, что в первый момент не сняли регионалов, что люди, которые убивали людей в этом Мариинском парке, нанимали титушек, привозили, то есть которые буквально стали причиной того, что у нас отобрали Крым. Мы понимаем теперь, что Порошенко в полном союзе, просто как один из создателей партии регионов, он просто в полном союзе со своими коллегами, регионалами, которыми создавал партию, и сейчас он просто их благодарит за то, что они ему давали вести этот бизнес, за то, что когда он пришел к власти, ему сказали: мы заберем у тебя завод «Рошен», который ты незаконно приватизировал. И он сказал: хорошо, хорошо, я ваш министр экономики, я ваш там министр, я ваш, я с вами, я працюю для людей. Он, правда, он не сделал одного, он не сказал, как Тигипко когда-то сказал честно, говорит, да, я приспособленец, говорит, я приспособленец, буду работать при каждой власти, буду приспосабливаться. Но это, по-моему, более мужской поступок, чем разводить народ, что я тут помаранчевый до корней, а оказался сине-голубой. То есть, <laughs> если не просто сказать голубой. Вот.
Сине-голубой.
Дорогі друзі, вітаю вас всіх. Знову ми прийшли під Центральну виборчу комісію і бачу, чогось знову зібралися тут працівники управління державної охорони і міліціонери мерзнуть у літній формі, дорогі друзі. Оце виставляють вас, кого ви тут охороняєте, ніхто не знає. І причому навіть без верхнього одягу трьох чоловік поставили, щоб вони повимерзали.
Їх тренують на АТО, бо там навіть, ну, постачання не.
Так у нас власть придержащие піклуються про тих, які їх начебто мають охороняти. Але вже давно треба, і я казав про це міліціонерам сьогодні перед початком нашої акції, треба так зробити, щоб міліція і управління державної охорони зробили нам зелений коридор, щоб ми, громадяни, які зберуться, могли вільно проходити до цих корупціонерів, що засіли у Центральній виборчій комісії, приймають дивні рішення. А для тих, хто не знає, тих, хто перший раз, може, прийшов, я скажу наступне, що Є норма Конституції, є норма Закону України про вибори народних депутатів України, згідно з якої не може бути зареєстрованою кандидатом у народні депутати України особа, яка знаходиться на території України менше 183 днів. Це, тобто, більше половини, ніж там 365 днів, тобто, які є в році, в поточному календарному. І було встановлено, друзі, встановлено не мною і навіть не Торопов встановив, а Державна прикордонна служба України надала довідку, що громадянин Онищенко Олександр Романович 240